ЗАТРИМАННЯ ЧОЛОВІКІВ У ПРИКОРДОННИХ ЗОНАХ. Відповіді юриста відповідно до норм закону, відповідно до практичних прикладів, які дещо відрізняються від норм закону. І так, відповідно практичного прикладу, двоє чоловіків прибули у Чернівецьку область провести час, зустрітися із рідними, але вони були затримані прикордонною службою та відносно них складено протоколи за статтею 204 прим. 1, частина 2, те, що за попередньою змовою групи осіб вони незаконно спробували перетнути державний кордон України та попасти до Молдови. Було складено два протоколи. Також були складені протоколи, затримані ці чоловіки на 72 години для з'ясування всіх обставин і були поміщені, скажімо так, до ізолятора тимчасового тримання при Державній прикордонній службі України.